Привітик усім, друзі! Сьогодні готуємо неймовірно смачну картоплю з грибами та сиром. Легко, просто. Картоплю я вже начистила, у мене тут кілограм картоплі, я заливаю її водичку і ставлю варити. Не забудьте, коли буде варитися картопля, посолити її. А ми продовжуємо готувати. Нам буде потрібна одна цибулина, у мене тут половина більшої цибулинки, нарізаємо. Кількість цибульки коригуйте за смаком, а в мене вже розігрівається пательня. Пательня розігрілась, наливаю трішки олії, обсмажуємо цибульку до золотистої скоринки, обсмажую на такому середньому вогні. Друзі, підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі, а я продовжую готувати. Нам будуть потрібні печериці, у мене тут пів кілограма печериць, будемо їх нарізати. Можете нарізати на більші шматочки, можете на дрібніші, тут за смаком. Буду старатися нарізати на такі середні пластинки, оскільки при обсмаженні печериці і так зменшаться в розмірі. Ось цю картопельку, яку сьогодні готую, я її просто обожнюю, у нас всі її обожнюють, тут легко, просто, але така смакота, що навіть і м'яса не потрібно. Тож додивляйтеся відео до кінця і напишіть в коментарях, чи готуєте ви так картоплю, можливо, додаєте ще якісь цікаві інгредієнти. Печериці нарізані, печериці додаємо цибу до цибульки і продовжуємо обсмажувати. Обсмажуємо на маленькому вже вогні, помалесеньку хай собі обсмажується, поки картопля вариться, ми підготуємо наші гриби з цибулькою. До грибів додаю ще трішечки масла, обов'язково воно так виходить набагато смачніше. Зараз це все ретельно перемішуємо і залишаємо смажитись. Коли печериці вже трішечки так обсмажилися, зменшилися в розмірі, додаємо спеції за смаком. Я буду додавати чорний перець, додаю сіль і буду додавати куркуму. Всі спеції додавайте за смаком. І додаю обов'язково ще трішки куркуми. Ретельно перемішуємо, залишаємо смажитися і будемо дивитися вже до нашої картопельки. Картопля вже зварилася, водичку я вже злила, зараз помнемо картоплю, додамо трішки масла і зробимо таку гарну пюрешечку. Нам буде потрібна форма, форму я трішечки змащую маслом і у форму будемо викладати картоплю. Ось така красива пюрешечка у нас вийшла, взагалі обожнюю картоплю. Друзі, пишіть в коментарях, що любите найбільше готувати з картоплі, лише пюрешечку чи, можливо, якісь страви готуєте, буде дуже цікаво почитати. Картоплю красиво розрівнюємо по формі і зараз на картоплю будемо викладати наші обсмажені грибочки. Ось такі смачнющі печериці ми з вами обсмажили, викладаємо їх на картоплю. Друзі, пишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Знаю, що пишете, всім дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі. Обожнюю всі ваші коментарі, всім вам дуже-дуже дякую.
І тепер нам буде потрібно трошки сиру, беремо любий сир за смаком, натираємо на терці і будемо посипати зверху. Посипаємо поверха сиром і будемо, зараз в мене вже розігрівається духовочка, запікаємо в духовці при сто вісімдесят градусів десять-п'ятнадцять хвилин, щоб сир гарненько розтопився. Відправляємо в духовку нашу смакоту. Ну що, друзі, готові пробувати смакувати? Подивіться на цю красоту, картопля, грибочки, сир, ой, о, смакота смакотою. Друзі, обов'язково спробуйте приготувати таку картоплю. Я думаю, багато хто з вас готує. Тут нічого нового, все просто, все легко, але і дуже, і дуже смачно. Тож готуйте та смакуйте. Я дякую вам, що були зі мною в цьому відео. Друзі, всім миру та спокою, бережіть себе, всім всього самого найкращого. Всім па-па!